Сирени, які не почули. Польща попереджає про небезпеку. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, у Польщі розгорівся скандал після того, як частина мешканців Свідника під Любліном проігнорувала сигнал повітряної тривоги. Сирени пролунали у суботу, тринадцятого вересня, коли існувала потенційна загроза повітряного нападу. Однак люди поводилися так, наче нічого не сталося. У соцмережах поширили відео, де під час матчу на футбольному полі ніхто навіть не звернув уваги на сигнал небезпеки. Ось так це виглядало. Саме тому Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі разом з Урядовим центром безпеки опублікували відеоінструкцію, як діяти під час повітряної тривоги. Влада наголошує, що правила прості – негайно шукати укриття та виконувати вказівки служб. Тут немає місця для дискусії, якщо військо чи кризові штаби видають таку команду, ми мусимо її виконати, заявив мер Свідника. Він також підкреслив, що попереду стоїть серйозна робота із інформування та навчання мешканців і школярів. Отож, хочеться нагадати, що саме тринадцятого вересня через загрозу атак дронів Польща підняла у повітря винищувачі та тимчасово закрила аеропорт Любліна. І це не перший такий інцидент. Лише декілька днів раніше, у ніч на десяте вересня, російські безпілотники щонайменше дев'ятнадцять разів порушили повітряний простір країни під час атаки на Україну. Отож, фрагменти збитих та пошкоджених дронів виявляли щонайменше у сімнадцятьох населених пунктах п'яти воєводств. І найбільше було саме у Люблінському. Польська влада попереджає, що легковажність може коштувати життя, а сирени – це не формальність, а сигнал негайно діяти. Про це повідомляють режимні ЗМІ Олександра Лукашенка. І ця новина, і це відео облетіло і польський, і український медіапростір. У понеділок американські військові нібито мали б спостерігати за спільними навчаннями Російської Федерації та Білорусі «Запад дві тисячі двадцять п'ять». І ось ця новина, вона активно розійшлася у медіапросторі. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що вони нібито можуть дивитися на все, що їх цікавить. Вони, тобто американські військовослужбовці. Разом із США на навчаннях мали бути представники двадцяти трьох країн, включно із Туреччиною та Угорщиною, двома членами НАТО, заявляли у Білорусі. На відео, яке оприлюднили у Міноборони, двоє американських офіцерів у формі нібито дякують Хреніну за запрошення, тиснуть йому руки. Ось так виглядало це навчання. Запад проводиться на полігонах в глибині країни. Подивимося разом оце от відео.
Ну, как видите, вот налаживаются диалоги здесь наших политических руководств. Хотелось бы, чтобы вы тоже объективно посмотрели, дали объективную оценку проводимых наших мероприятий. Они, к сожалению, немножко обросли всякими различными инсинуациями. Сказать нечего.
Показываем все, что хотите. Поэтому очень рад, что вы смогли и нашли возможность приехать. Хорошо.
Ну, спасибо всем за приглашение.
Спасибо. Поэтому самые лучшие места, Александр, предоставили для наблюдения. Все, что интересует, все, все покажу. Тут что хотите, вот, куда хотите. Можете пройти, посмотреть, пообщаться с людьми.
Хорошо. Спасибо. Да, до свидания. Спасибо.
Ось оце от відео облетілося мережами і польськими, і українськими, і закордонними у Сполучених Штатах Америки теж про це писали. НАТО, воно продовжує тримати підвищену пильність. Навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять», нагадую, розпочалися дванадцятого вересня. Триватимуть вони до шістнадцятого вересня. Польща під час цих навчань закрила прикордонні переходи із Білоруссю. Що ви думаєте про такі відео? Напишіть в коментарях.